Найактуальніше, найактуальніше, що кажуть християни зараз. Так не вбивай же ж. Так підстав другу щоку. Так люби ж свого ворога.
Так, мова йде, про що Ісус каже, не гнівайся, не чини за почуттями, просто за якимись ілюзіями. А ти повинен жити і чинити з любові. І Бог дав дві заповіді. Так, люби Бога, люби ближнього. Він не скасував другу заповідь Ісуса і каже, це було у Старому Завіті. Люби Бога, люби ближнього. А в Новому Завіті тепер заповідь – люби Бога і люби сатану, сатаністів, ворогів, педофілів, усіх гадів, всю скотину, паразитів. Ось кого люби. Ось це друга заповідь тепер. Ні, це божевілля, це показано, що тю-тю. Тому часто, коли на християн, на таких у лапках віруючих дивляться і думають, це якісь сектанти чи ненормальні, адже перша заповідь «люби Бога», друга «люби ближнього». Ніхто її не скасовував. А люби ворогів – це не люби цих усіх сатану, сатаністів, терористів, гвалтівників, убивць і все зло, яке відбувається, не люби цього. І так само любов, Господь каже, що віддає життя за близьких. Якось відбувається війна, і скільки, наприклад, було вбито людей, взагалі замучено, зґвалтовано до смерті, або вривалися в будинки, вбивали чоловіків, а жінок потім гвалтували. І багато жінок вони жертвували собою для того, щоб рятувати своїх чоловіків. Ось це любов. Нехай Бог поверне вам розум і розуміння, що таке любов, коли ти жертвуєш для спасіння іншого. І багато хто намагається робити себе розумними, кажуть, ось колись Авраам так вчинив. Авраам жив у злому світі. І коли він приходив у народи, він каже, мене Бог покликав, послав. Скажи, що ти моя сестра, або мене вб'ють. Ну, можеш не говорити. Це твій вибір. Сара вродлива у Авраама була, що всі її хотіли. І само собою, щоб взяти жінку, треба убити чоловіка, хоча вона була йому теж сестра по батьку.
І у Сари був вибір. Або Авраама вб'ють, або вона скаже, це мій брат. Багато людей кажуть, ой, я такий, як це Авраам міг сказати? Як от відбувається в Україні тут? Чоловіків убивають і жінок гвалтують. Тому Бог, Ісус, Він Авраама теж наводить, як приклад батько віруючих. Тому потрібно розуміти насправді, що в Біблії написано історії, а не улюлюлю з вітром у голові і з ілюзіями взагалі наслухатися когось і чогось. І як багато вони дивляться в книгу, бачать фігу і читають між рядками те, чого там не написано. Так ось те, що написано, це Бог написав, а між рядками це сатана. Тож читайте Божу Біблію, а не сатанинську. І Ісус так само Авраама наводив як приклад. Сьогодні у багатьох там теж є конфлікт. Захід ніби свободу дає в сексі, в содомії, всі там вільні. А Схід, наприклад, він більше у тиранії рухається. Як вибрати? Одні кричать «ми маємо рацію», інші «ми маємо рацію». Послухай, Авраам, він був сам по собі. Ісус, він не каже, що ти маєш стати чи содомітом, чи диктатором стати і плескати в долоні. Ні, Авраам так не робив. І показаний приклад життя Авраама. І ми бачимо, що світ не змінився, він є такий самий. Навіщо Бог показав цей приклад? І в Біблії описано, щоб ми розуміли, чим ми повинні займатися. І ми бачимо, що були й ті, й інші. І потім, коли царі пішли на Содом, тому що ті перестали платити данину. І коли вони взяли в полон родичів Авраама, Авраам тоді, так як це були його ближні, він узяв усіх в його домі, взяв своїх союзників та пішов і вразив цих царів. І звільнив своїх родичів. За що боровся Авраам? Що зробив Авраам? Він виконав заповідь. Люби ближнього.
Люби свого ближнього.
Він пішов, він не сховався, він не почав засуджувати, а, це Лот.
Так.
Він сам винний, він дурень, адже він у Содомі там жив.
Лот, тобі треба любити ворогів.
Так? Він жив у Содомі, тому Бог його покарав. Так, але написано, що він все одно був праведником, він мучився там, коли він жив у Содомі, Біблія про це чітко говорить. Сьогодні вистачає різних таких проповідників у лапках. Ми маємо це теж реально розуміти позицію. І що зробив Авраам? Він пішов, вразив тих царів і забрав своїх родичів, і визволив людей від рабства. І написано, Бог був з ним.
Тому ми дійсно бачимо одне царство цих царів, яке зібралося, пішло. Ми бачимо царство цих Содома, так, Гомори, яке було. І ми бачимо справді представників Царства Божого. Це Авраам. І бачимо, як він чинив. Тому майте світло та розум. І прикладом нехай буде справді його життя. І те, що він робив. Бог не просто так дав це. Так, є якісь речі. Ми можемо дивитися в Біблії, якісь негативні, якісь позитивні, але ми маємо реально розуміти, що там відбувалося, а не швидше винести суд. Тому любіть Бога і любіть ближнього. Якщо ви проповідуєте, що треба любити більше, ніж Бога, ніж Слово Боже, ніж ближніх, терористів, маніяків, педофілів, мародерів, вбивць, брехунів, збочинців, вам треба покаятися, тому що ви стаєте співучасниками цього зла і нестимете за це відповідальність. Тому, коли ти дивишся, є на сході одне, на заході інше. Ой, я вже зробив щось, що робити. Луки, тринадцятий розділ, коли до Ісуса прийшли і що кажуть? Там Пилат змішав галілеян з їхніми жертвами, і жертви з кров'ю їх усе змішав. Що робити, Ісусе? А там вежа впала і побила також вісімнадцять людей. Що таке? Ісус каже, якщо не покаєтеся, з вами буде те саме. Тобто який вихід? Не приєднатися до диктатури, тиранії чи Содому і Гомори. Але до кого треба приєднуватись? До Бога. Він каже, покайтеся, щоби з вами такого не було. Що потрібно? Бог дав нам, Отче наш, щоб ми приходили. Ми щодня могли покаятися, наводити лад, слухати Слово, щоб серце очищалося. Ну, що Бог є Словом, щоб відбувався цей процес спасіння та очищення. Амінь. Від всього цього безумства.